Дивно, але якщо віруючий скаже віруючому, що вчора бачив Бога, той йому не повірить. Приїхав якось генерал в один із дивізіонів і вирішив він провести строєвий огляд. Підходить він до солдата-сапера, дістає у того лопату і починає диктувати вирок. Раз. Черешок лопати має задирки, фарба злізла. Два. Багнет лопати і ржавий, і незмащений. Три. Зіп лопати відсутній. Уявіть собі, що навіть у лопати є запасні частини. Безпосередньо в тому місці, куди кріпиться держак, є виступ, що служить не тільки ребром жорсткості, а й місцем, де зберігається запасний шуруп. Підсумок: три зауваження. Після цього солдат забирає лопату, викидає її в кущі і каже: «Товаришу генерал, одне зауваження. Відсутня саперна лопатка». На військовій кафедрі майор проводить заняття зі студентами. Увага! Одягнути протигази! А тепер зняти протигази. Так. А ти чому не зняв? Я зняв, товаришу майоре, ось він. Так? Ну і пика у тебе. Моя бабуся робить закрутки під Рамштайн. Вже дві банки лопнули через те, що вона їх пережала на приспівах. Один піп з простоти душі принадився до однієї прихожанки. Ходив-ходив, та й та й завагітніла. Викликають батюшку до суду, кажуть: «Ну що, батюшко, одружуйся?» «Я не можу, мені по сану не дозволено». «Ну тоді в тюрму тебе посадимо». «Та ви що, на кого я ж приход полишу?» «Ну тоді одружуйся». «Та я ж не можу, це все дзвонар клятий. Я все ж на півголівки, на півголівки, а він як головний дзвін бацнув, я й на всю й засадив». Ну то й повішали на дзвонаря аліменти. То дзвонар наступного дня приходить на роботу, заліз на дзвіницю, там посидів-посидів, покурив-покурив, а потім перегнувся за поруччя і кричить: «Миряни, чи бува не п'ялить хтось когось? Ударяю!»